Давай. Ми тебе покатаємо, давай.
Дай ми тебе посадимо, а ти будеш сидіти в візочку.
До завтра. <laughs> Тьома. Да, сідай.
Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео, в нашому новому влозі. Як бачите, що там відбувається. Загалом, загалом ми намагалися сьогодні зняти відео. Давно хотіли про те, як ми взагалі потрапили в Данію. Як ми взагалі потрапили в Данію, чому Данія? І розвити цю тему взагалі про Данію, хоч трішки розповісти наше бачення. Але
У нас є дитина.
у нас є дитина і ми не знаємо, чи взагалі ми знімемо це відео.
Ні.
А, ні, ну ми знімемо колись, да, але скоріше за все треба знімати так, щоб коли або Тьома спить, і це в основному тоді буде вдома.
Давай допоможу.
Тобто на вулиці це реально нереально зняти, тому що дитина з нами двадцять чотири на сім, ми її нікому віддати не можемо, навіть щоб хтось посидів з ним. Е, тому, на жаль, це будуть домашні формати такого відео. Хоча хотіли зняти якось, я тут вставочку зроблю, е, як ми намагалися це зняти. Але, як бачите, надовго це не вистачило. Скажи я.
Я.
Молодець. Чому саме Данія?
Да, ні.
Ми тут не самі, в нас тут на фоні ще наша дитина бігає. Сподіваємося, що ви не будете свідками, як він впаде, але будете свідками, як він балується.
Це прям сто відсотків.
Ти хочеш ще сказати? Говори. Ні, в руки не бери, в руки не бери. Говори.
То саме сюди. Я знав, сюди можна приїхати, попрацювати, заробити грошей, можливо, навіть залишитися.
Ти хочеш на ручки? До кого?
Підарочка.
Ти хочеш говорити? Говори.
О, А, М.
І що ми тепер будемо робити?
Та просто погуляємо, поспілкуємось просто у влозі, може. Поговоримо наші, наші враження про це буремне життя з цим чудом малим.
О, так давай тоді знімемо просто це відео, просто не так, як ми планували, а от зараз ідемо, говоримо і
Я не проти, давай так.
без мікрофона, без нічого, просто.
Ну, давай так спробуємо. Якби ще чудо попустити в цю коляску, взагалі було б класно.
Мені просто здається, влоговий формат зараз більш оптимальніший, тому що це більш живо, ніж картинка.
Об'єсь, може підійти трошки ближче. Я думаю, мене просто не чути буде.
Кажи.
Е, суть в тому, що коли тебе дитина, важко просто зупинитися на одному місці.
Так.
Коли ти йдеш, дитина йде поряд з тобою, все, ми всі йдемо і можемо спілкуватися. А коли от треба зупинитися, поспілкуватися, ти така в, в сенсі зупинитися. Я тут тусю, Ви якісь штуки повиставляли, вони мені цікаві. І все.
Да, у нас, у нас чуть штатив з телефоном не полетіли.
Ось коляска ось не можу. Та штатив то півбіди, а от телефон полетів, бо це була б біда, у мене стресу було б на весь день.
Ми не на фоні церкви хотіли знімати, а на фоні оцієї будівлі. Ну, гарно виглядало, правда, затемнено трішки, але фон дуже класний. А то ми продовжимо. Продовжимо, Тьом.
Артем Костянтинович, що ви скажете в своє виправдання?
Я буду отак от потихеньку і себе записувати. О, знайшов. Це в нас була ложка для взуття. <laughs> Ну, що він робить? Ми на неї вчіпляли мікрофон, як ви вже побачили. І Тьома тепер думає, що будемо там спілкуватися. Тьом, ходімо в іншу сторону. І на те місце пішов. Ти поняв?
Не, хіба ми там стояли? А, там стояли, так.
Да. Ходімо.
Давай тільки цю ручку, тати. Візьми ложечку цю. Отак, тато біля мами ходив і спілкувався з мамою.
Давай все-таки е, дійдемо до тої теми, чому все-таки Данія?
Давай.
І так як Костя перший, хто приїхав в Данію, ну із нас двох, е, то, будь ласка.
Як ти гадаєш, мене буде гарно чути?
Я думаю, так, зараз глянемо.
Чому саме Данія? Чому взагалі так вийшло, що Данія? Я тут вже більше семи років, восьмий пішов. А, будучи студентом, мене занесло сюди на контракт. Так, мій друг тут був, також як студент, приїхав звідси, заробив грошей, довольний був як слон, розповідав всі свої пригоди, всю свою роботу. Ну, так я і вирішив також через певний час поїхати і заробити гроші, можливо, навіть залишитись надовше, довше, ніж як студент, ніж півтора року. Ну, от, як бачите, вже сім, так і вийшло, що і <laughs> залишився тут. Трошки довше, чим на півтора року. Так уже і тут.
А мені ще цікаво, чи розглядав ти взагалі якусь іншу країну для життя? О, ну, от, побудучи вже в Данії, тобто ти спробував, та? Чи хотілося б тобі ще кудись поїхати?
Взагалі, я ж їхав саме напряму в Данію і на роботу в Данію. І приїхавши в Данію, чесно, в мене ну, не було ні часу, ні, ні бажання <laughs> думати про щось інше, окрім роботи. І переїжджати кудись в іншу країну я, ну, чесно, навіть і не думав. Я якось законсервувався в своєму, в своїй бульбашці тут, в своєму коконі, і в мене дім-робота, дім-робота. Мені навіть не думалося про те, щоб кудись поїхати, просто відпочити. Можливо, навіть хотілося, от відпустку в Україну хотілося. А от поїхати кудись на іншу країну, чесно, я навіть і не думав.
Це зараз уже з висоти тих років, які я прожив тут, я розумію, що Данія, ну, не зовсім та країна, якій би я хотів би залишитись на все життя. Хоча для багатьох людей вона здасться дуже привабливою.
А тепер дуже цікаво, які взагалі в тебе були перші враження стосовно Данії? Оце зовсім по контрасту, по погоді, по людям, по е, традиціям зовсім інша країна. Як тобі було? От перший, перший, другий рік.
Е, ну, контраст був глобальний, я хочу сказати. Я приїхав з Дніпра, мільйонного міста, до села. І жив я на студентському контракті не просто в селі, а в будинку посеред поля. Тому перше мене був перший візит Данії, це був шок. Я розумів, в принципі, що я їду в село, але що село буде складатися з одного будинку посеред поля, це прям був реально шок ще той. А взагалі, перше було позитивне враження по з приводу людей. Дуже намагалися допомогти, посміхалися. Це вже потім я зрозумів, що за посмішками датчан частіше ховається, як так сказати правильно, ховається, що це правильно для них посміхатися. Звичка, це вихованість. Але це не обов'язково, я не кажу, що це не так, але це не обов'язково саме бажання бути вічливим. А взагалі також, ну, їжа. Для мене був культурний шок, якість продуктів, води. Я не міг довго повірити, що можна пити воду з крана. Це для мене був шок і доволі смачна вода. Ще культурний шок. Напевно, мене дивувало, що данці, вони не намагаються швидко змінити щось навколо них на найкраще. Їм подобається все, що навколо них є зараз, в даний момент. І для нас якось в Україні, от, типу, хочеться нове те, хочеться краще це. А вони, типу, та ну, у нас є оце, воно класне, навіщо його змінювати? Ну, типу, для нас це трішки якось, ну, для мене особисто якось, ну, було дивним. А, хоча, ну, комусь це здасться привабливим. А, до речі, одна річ, яку я згадав, а, був певним шоком, було певним шоком те, що важко знайти продукти, схожі на українські. Навіть не по сенсу, а по смаку. Навіть якщо воно виглядає таке, як домашнє наше українське, то воно взагалі іншого смаку, і це до цього треба було звикати, ну, реально, дуже довго. Національна кухня у них, ну, бутерброд. Ну, типу, крутий бутерброд. <laughs> І також з дуже з незвичайними смаками.
Тому, ну, далеко не для кожної людини, як мені здається, підійде саме національна кухня Данії, та й взагалі той вибір продуктів і смаків, який є в простих звичайних магазинах. Особливо для новачків скандинавської культури.
А я хотіла ще задати тобі питання, от як щодо моря.
Mm.
Дніпро все-таки не дуже близько до моря в Україні. А ти, наскільки я знаю, не часто їздив на море. Ну, а зараз ти живеш, особливо раніше ти жив, ну дуже близько, п'ять хвилин на машині і в тебе вже море. Або ось ми йдемо, тут гавань, яхти, вода. А як тобі оце розуміння, що ти живеш біля моря? Не в Іспанії, а в Данії, але біля моря.
Цікаве питання, якщо чесно. Я взагалі на морі.
Тьома, ні. Тримайся за руку. Куди ти?
Взагалі, раніше навіть в Україні, будучи на відпочинку, я на морі був декілька разів всього за своє життя. Тоді, коли я тільки приїхав, пам'ятаю, ну, звісно, це була красота. Вид моря, ти при вдалій погоді можеш навіть наблюдати вікно, ну, вікно моря. М-м- то в нас якась звичка, що якщо є море, то можна скупатися. Це пляж, це пляжний відпочинок, сонечко. Ну, тут це ж, ну, як би взагалі, <laughs> взагалі не так. А, хоча я намагалися скуп- скупатися, це було гарно. Я навіть скільки вже років в Данії, то все рівно я, ми от коли гуляємо, то я, ну, я милуюся морем. Мені подобається цей вид, воно от прям око радується, якщо чесно. М-м, мені прям в, в кайф жити біля моря. Он буде знімати зараз Тьому, я тобі розкажу <laughs> про море. Взагалі, я тобі скажу, що, знаєш, мені здається, ще гарно і класно, що дитина росте біля моря, вона дихає цим чистим повітрям. От, доволі також в нашій місцевості, ну, взагалі екологічна ситуація дуже гарна, дуже чиста. Плюс море. Мені здається, це прям ідеальне місце для того, щоб виростити здорову дитину. А взагалі, моя перша ціль, так сказати, одна із основних приїздів в Данію, мене Іра знає, дружина моя, що я люблю гастроподорожі. Я, в мене були зразу чомусь думки, що Данія – це країна, навколо якої море з усіх сторін, що тут буде багато е, страв з риби, що в магазинах буде багато риби, морепродуктів, але м-м, взагалі ні. Тут як краби, ну ти ж їх в магазині не купиш. Тут якщо треба, якщо ти сам зловиш, то то твоє. Нарешті сам стрибає. <laughs> Щоб без ручок. Доросла дитина.
До речі, ще по приїзду в Данію я мені одне, одну, одну річ помітив, що багато будинків дуже давніх. На них дуже часто можна наблюдати рік побудови, і там тисяча дев'ятсот десятий, тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий. Ти такий думаєш, йо-моє, а що, як ви ще тут стоїте?
А чому?
Чому? Ну, Данія, взагалі в Данії дуже багато таких будинків. Багатьом, можливо, відомо, що Данія в Другій світовій війні воювала тиждень, і тут практично не було ніяких бойових дій. І всі будинки вони були повністю в окупації від початку до кінця. І тому, як би, всі будинки, весь бізнес, все збереглося в первозданному вигляді.
Тьом, тата покрутиш?
Воу-воу-воу. Може, не будемо крутити тата? Оце все, вже дитина мене катає. Я вже все, я вже старий. О!
А мене вже, як твою дружину, дуже цікавить питання. От ти коли запропонував мені переїхати в Данію, яке було твоє бачення, моя реакція на Данію, як я буду відноситися до Данії і взагалі життя в цій країні?
Ну, чесно, я взагалі думав, ти не погодишся переїжджати в Данію. Я розумів, що я звідси не поїду. І розумів, що у нас єдиний варіант – це щоб ти приїхала сюди. Е, я на той момент не був готовий відмовитись від своєї зарплати, від своєї роботи, і тому я так би наполягав би на твоєму приїзді. Але я гадав, що ти будеш взагалі не в захваті, тому що, як я сказав, на той момент я жив посеред поля. І я не міг тебе уявити, якщо ти будеш ти жити от у цьому, цьому степу. Але, ну, чесно, дивлячись вже на те, скільки ми вже прожили, все, що трапилося, да, от потім, після всього, то я думав, ти відреагуєш легше, чим як було тоді, тому що, пам'ятаю, в тебе там було стресу реально дуже багато. Е- і я думав, ти трішки легше від це відреагуєш. Тому що ми якось би з тобою вдвох, це діти села, в принципі, я думав, ти якось будеш трошки простіше. Але, ну, якось роки прожиті в Дніпрі дали своє, мені здається, і трішки вже було тобі важко відмовитись від того ритму життя, який був у нас в Дніпрі. І Ну, воно дуже б'є по голові, коли ти після мільйонного міста приїжджаєш посеред поля. Тому так. Ну, але я очікував, можливо, трішки легшу реакцію. Або ж ти взагалі не приїдеш. А якщо ти, або ти вже, якщо ти вже приїхала, то е, буде трішки легше. Мені було цікаво, от ти задала мені таке питання, що яка моя була реакція, що коли ти приїдеш. А мені було цікаво, от ти вже приїхала, я вже знаю, яка була твоя реакція, так? Чи не було в тебе думок кинути все і поїхати назад в Україну, пофіг на цього хлопця, на все, що тут відбувається, типу, закінчиш з цією Данією, приїжджай в Україну, тоді вже будемо будувати свої якісь наші <laughs> відносини, але тут я бути вже не буду.
Е, ну що, оператор в ділі, <laughs> оператор питання. Ну, як сказати, як відповісти на це питання? Е, <laughs> е, правда.
Правду.
Ну, по суті, я протрималась. Я протрималась аж півтора року. Тому що через півтора року я поїхала з Данії. Мене просто дитина веде. І насправді, коли я вже жила в Данії, навіть до того, як я от їхала вже в Данію, я не так собі, да, мене Костя попереджав, де ми будемо жити, але насправді я не уявляла це так, як було. Я трішки інакше, я прикрашала свою уяву, і тому, коли я приїхала, побачила, де ми будемо жити, як часто ми будемо в Кості тоді. А, тільки з'явилась орендована машина, навіть не своя, орендована, настільки часто. Тобто рідко ми будемо кудись виїжджати, в магазин там раз в тиждень їздили, і це для мене було іменно, знаєте, як вивозить мене. Плюс там якраз був ковід, що також нікуди в Україну. Ми домовлялися, що в Україну ми будемо їздити часто, але ми не могли поїхати в Україну часто, тому що був ковід. І просто ми півтора року були, грубо кажучи, запечатані в Данії. Ти вдарився? Звісно, стосовно тих питань, які я задавала Костю, стосовно моря, води і все таке. Да, прикольно було, звісно, що поряд є море, що можна туди сходити. Тим паче, я ходила пішком. А пішком там взагалі там десь півгодинки можна було вільно доходити від того місця, де ми жили. Це зараз вже довше, але тут у нас в нашому містечку, в якому ми зараз живемо, тут хоч гавань є, то так також класно, прикольно. І я ходила гуляти пішки, <laughs> хоч кудись влітку, то, то моє нормальне єдине вибирання було.
Але я, в мене ніколи не було цілі і бажання жити біля моря, на березі, де десь поряд. І якогось такого, я люблю воду, от в Дніпрі я любила а, гуляти по набережній, тому що там класна набережна, там вода, я люблю воду. Але прям жити біля моря, в мене такого прям бажання ніколи не було. А так що, в принципі, у нас з Костею сходиться думка стосовно життя в Данії, наше бачення, і моя причина переїзду в Данію – це до Кості я переїхала, тому що а, ми з Костею знайомі вже п'ятнадцять років. В цьому місяці, якраз в цьому році, в цьому місяці п'ятнадцять років ми знайомі, але в шлюбі ми п'ять з половиною років. А, тому я переїхала до нього в Данію. А, але у нас була ціль жити все-таки в Україні. Ми планували жити в Україні. Коли я вже повернулася з Данії в Україну, ми хотіли жити в Україні, ми планували, але війна внесла свої корективи в наші плани. Тому ми, ми зараз в Данії. Що буде далі? Не питайте, тому що ми не знаємо. Що там, пиріг взяли якийсь, так? Це марципановий, скоріше за все. Маренговий он є. Кексики по дванадцять крон, тортики різні. Ой, це повинен бути дуже класний. З різними горішками. М-м-м. Ми взагалі зайшли взяти щось солоденьке. А, Тьомочка. І вибрали оцей пиріг. Що там? Все, ми їдемо вже додому. Купили тортика. Будемо їхати додому, тому що вже дуже пізній час, вже третя година, нам треба Тьому укладати спати. А стосовно Данії, в принципі, те, що хотіли, ми так розповіли, можливо, дещо упустили, тому що це все сумбурно було, да, з дитиною, прогулянка і все таке. Думаю, якщо у вас є питання, ви можете написати в коментарях. Ну і поставити цьому відео вподобайку.
Угу.